Любі друзі, вітаю вас! Я Марина Романова на каналі «Сходження». Буду рада сьогодні розказати про повню у раку. До речі, це друга повня в раку, яка в цьому році, це буває дуже-дуже рідко. А так як енергія раку – це любов до батьківщини, любов до матері, це сила нашого роду. Ми розуміємо, що сам Всесвіт допомагає нашій країні, нашій державі і кожному з нас витримати випробування війною. Що принесе нам ця повня, як до неї підготуватися, щоб вона прийшла гармонійно, тому що кожна повня – це дійсно стресовий період, коли місяць і сонце знаходяться в різних напрямках відносно Землі, і наша воля, сонце, і наша підсвідомість знаходяться в опозиції і можуть ворогувати, агресувати один з одним. От як згасити цю агресію, що потрібно знати про другу половину липня, я розповідаю вам сьогодні. І дякую вам за підписку на наш YouTube канал, дякую за лайки, за вподобайки і починаю презентацію. Як ви бачите, ми з вами зараз знаходимось в липні, ще в сприятливому періоді, який ще буде тривати до 4 серпня, тому що немає жодної ретроградної особистісної планети, яка б гальмувала наші особистісні дії. Тому ще раз закликаю, до 4 серпня ми можемо дуже багато змінити в нашому житті. А вже з 5 серпня вступає в силу так званий період ретроградного Меркурію, коли нас очікує з вами робота над помилками, самотрансформація і переоцінка своїх основних життєвих цінностей. Хочу звернути вашу увагу, що ми з вами переживаємо два негативних моменти вливань, астрологічних вливань на долю України, про які я розповідала у відео про липень 2024 року. І вони допомагають нам через загострення ситуації досягти нашої головної мети, досягти миру, да, відновлення миру в нашій країні. Але ми зараз з вами говоримо саме про липень, ми говоримо то про другу половину липня. І хочу попередити, що дуже напружений період так і продовжується у нас з вами, тому що, по-перше, 15 липня о 17 годині 5 хвилин, як я говорила вже на минулих відеозверненнях, Марс, планета війни, з'єдналася з планетою неочікуваних результатів і трансформацій Ураном, а також з зіркою Алголь, одною з найнебезпечніших зірок на небосхилі. Це стосується всіх землян, але для нашої України це з'єднання також дає певні напружені аспекти. І тому ми кажемо з вами про загострення небезпеки, про зміну в інноваціях в ЗСУ, а також перебігу війни. Хочу також нагадати вам, що ця небезпека дуже впливова на Україну, і вона буде триватиме ще впродовж 2 тижнів. І ось ця спека, яку ми зараз з вами переживаємо, і вона, до речі, зараз зміниться, і повня нам в цьому допоможе, тобто згасити цю спеку. Ця спека допомагає Україні через саме спеку програти це напруження для того, щоб напруження військової ситуації було менш потужним. І хочу також звернути вашу увагу ось на графік астрокартографії цього 15 липня, коли це з'єднання Марсу, Урана і Алголь було самим точним. На що хочу звернути увагу? Подивіться, ось цей Уран і Марс, яка стосується території України. Да, ми бачимо, що це більше західні райони, але пам'ятаємо, що ці лінії, вони дають впливи плюс-мінус 1000 кілометрів, тому Україна вся під цим впливом. Ця енергія дає нам енергію протистояння, а також, зверніть увагу, енергія Нептуна, яка проходить більш по сходу України. Давайте згадаємо про ці попередження підривів Каховської ГЕС, да, других інших ГЕС. Хочу сказати, що Нептун дає дійсно енергію великої води, але і також і великої ілюзії. І все ж на протязі, впродовж, так, 2 тижнів до кінця липня, хочу звернутися до наших воїнів-захисників сил ППО, протиповітряної оборони. Будьте, будь ласка, обережні. І жителі також Полтавської області, Дніпра, Запоріжжя, Сум, тому що саме ось ця небезпека, да, все одно вас стосується. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Повертаємось до графіку і бачимо. Подивіться, ось повня, про яку ми сьогодні більш будемо говорити. Вона буде, її точна фаза 21 липня о 13 годині 17 хвилин. Вона співпадає ще з одним великим загостренням. Це взагалі, повня взагалі це загострення, але це ще і загострення для України. І хочу звернути увагу, що це Марс до Сонця України дає небезпечний аспект. Він вже є, Він вже існує, але хочу звернути, да, вашу увагу і 17, і 18, але особливо з 19 по 24 число, ось воно, ось цей аспект, який діє. Він дає небезпеку, особливо для дуже потужних місць України, да, для столиці України, для Києва, для Харкова, для Одеси, для Дніпра. Будьте обережні, любі друзі, але хочу також показати вам і прояснити, що це також час, подивіться, двох великих змін. Змін в договорах, змін в поїздках. Це стосується нашої державності, це стосується наших, ну, мабуть, майбутніх мирних перемовин, але певні договори вже створюються, і саме ця повня буде дуже трансформуючою, тим паче, що вона проходить якраз під час ось такого сприятливого періоду. Ну і Марс, переходячи до Близнюків 20 числа, допомагає нам більше контактувати на рахунок військових дій з іншими країнами і вирішувати нашу головну проблему. Але є і сприятливі дні. Подивіться, 22, 23, 26 число – це дуже сприятливі дні для наших особистісних інновацій, хоча вони будуть відбуватися вже і на спадному місяці. Особливо несприятливі дні для соціальної активності ви бачите на цьому слайді, але я хочу ще звернути вашу увагу, що у нас з вами дуже цікаві такі події наприкінці липня, які відбуваються щороку. Ну, по-перше, з 26 липня завжди починається планетарний рік. Чому це планетарний рік? Тому що з 26 липня по 8 серпня так названий період відкритих брам Лева, тому що Сонце з Сіріусом вибудовуються в одну лінію з галактичним центром, з центром нашої галактики. І наша галактика наповнює наше Сонце через Сіріус, а Сіріус, пам'ятаєте, ми говорили, це духовний брат нашої сонячної системи і нашої матінки Землі. Дає нам коди, божественні коди для самотрансформації і для трансформації всіх подій, які стосуються нашої матінки Землі. А, до речі, 25 числа – це день 25 липня, це поза часом, коли закінчується старий планетарний рік і закінчується новий. Тому будь-яка ваша робота, до речі, зверніть увагу, у нас дуже важливі якісь підписання договорів, от зелена така доріжка, да? Дуже важливі якийсь візит, дуже важливий до нашої країни, або, мабуть, навіть, а може бути і так, і так, наших керівників, коли буде складатись дуже важливі для нас договори. Давайте почнемо наш планетарний рік також з дуже добрих новин. І астрологія підтверджує, що у нас є дійсно дуже добрі новини. Тим паче, що ми бачимо дуже багато позитивних червоних доріжок, це позитивні впливання на долю України, допомога дружніх країн. Хай буде так. І так, для чого сприятлива повня 21 липня? Що таке повня? Це повна енергія, яка якраз вже буде потім впливати і на період брам Лева, і допомагає нам трансформувати наше середовище. Ну, по-перше, це точна фаза. Подивіться, дуже зручний час. 13 година 17 хвилин. Давайте використаємо ось цю енергію, коли вся енергія потужна, да, в об'єднанні, в створенні колективного, тривимірного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої України. Уявіть, як всі миротворці стоять по периметру України, тримаються за руки, і кожен з нас, да, дивиться ось на ту Україну, яку ми хочемо побудувати. І вже вона побудована на тонкому плані. Ми це пам'ятаємо, ми зосереджуємось на цьому образі, відчуваємо цю енергію мирної квітучої України, кожну клітиночку свого тіла і відпускаємо цей образ до Бога з проханнями і з вдячністю до Бога за те, що Він зберіг наше життя. І наповнюємо енергіями світла, любові і волі до добра кожен куточок України, всіх людей і всю землю. І дуже сприятливо саме в цю годину, тому що вона потужна, і ці донати будуть якраз мати саму потужну енергію на ЗСУ. Молимось за воїнів-захисників, за збереження життя. І ось цей великий слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» впродовж 10-15 хвилин точну фазу повні спасає дуже багато, да, наших воїнів-захисників і гармонізує ось цю напружену ситуацію повні. Дуже вдячна вам, любі друзі, ті, хто приєднуються кожну повню, кожен молодик, а також між повнею молодиком до нашої благодійної акції. За 1500 гривень ви можете придбати будь-як з яких цих курсів і допомогти воїнам-захисникам. По всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь за телефоном по Вайберу, по Телеграму. І ще раз дякую всім, хто долучився. Ми дуже цінні робимо вливання в нашу захисну силу.
І так, для чого взагалі сприятливо, да, цей період повні? Ну, по-перше, для духовної роботи, от як ми вже зрозуміли, для медитації, індивідуальних, для колективних молитов, тому що ми пам'ятаємо, ось ця колективна наша робота, вона помножує кожен раз у 7 разів, не в 2 рази, коли збирається двоє людей під час молитви або медитації, їх сила зростає не в 2 рази, а в 7 разів. Тому створення позитивних мисленевих образів дуже потужні, плюс-мінус 3 дні, але особливо в точну фазу. Також дуже сприятливо для посту та утримання балансу. Ми з нашими однодумцями Центру сходження знаємо про цю особливість, коли наше тіло, наші думки, наші емоції знаходяться в рівновазі завдяки рослинній і рідкої їжі, завдяки врівноваженості, позитивному мисленню та благочинності, і ця повня проходить дуже добре, і ми самі стаємо служителями світу. А також, так як сонце і місяць знаходяться в опозиції, дуже велика кількість темряви виходить назовні, і тому ми дуже добре під час повні можемо виявити своїх комплексів, психофізіологічних блоків, страхів, сумнівів, але і це час перетворення їх на індивідуальну силу, на позитивні особистісні енергії. Холодинамічні сеанси, різні методи арт-терапії, робота з водою, змивання душем, да, своїх негативних думок або станів, робота з сіллю – це все дуже сприятливо саме під час повні. Ну і акценти цієї повні. Для чого вона нас закликає? Завжди закликає на роботу над своєю нижчою природою і над негативними думками, агресією, нестриманістю, нерозбірливістю, невіглаством та підпорядкування нашої нижчої природи нашому вищому я. Це навчання істинним знанням, розширення свідомості, самотрансформація, спрямування світогляду від его до екоцентризму, коли ми розуміємо, що я частина єдиного цілого, не лише родини, не лише нації, не лише планети Земля, але цього Всесвіту. А Всесвіт дуже гармонійний, і він завжди керується законами божественними, всесвітніми. І ніколи не було збоїв, да? В русі землі, в русі сонця, місяця, і все перебуває в гармонії. І так ми повинні розуміти, що ми частина цього цілого, тому і ми можемо і повинні бути гармонійними і щасливими.
Це співчуття, дипломатичність, єдність, милосердя, безумовна любов. Але саме ось ця повня нас вчить проявлення практичної любові до рідної землі, з опорою на силу роду, тому що це рак, а також це наша майстерність, це і стійкість під час приходження випробування війною, це досягнення рівноваги та внутрішньої гармонії, і це служіння на благо близьких, на благо захисників вітчизни. Пам'ятайте, якщо ви зможете створити гармонійну атмосферу біля себе, в своїй родині, то і захисникам буде дуже, набагато легше захищати нас з вами. І це завдяки колективним молитвам, медитаціям, спрямованих на відновлення миру. Ну, а тепер давайте подивимось на карту саме повні, ось Сонце в 30 градусі раку, місяць в 30 градусі Козерогу. Згадуємо, що це друга повня у знаку зодіаку рак. А чому рак саме, хоча ми бачимо повний диск місяця в проекції Козерога? Тому що енергія завжди йде від Всесвіту лише через Сонце. А місяць – це пасивне світило, яке передає енергію Сонця. Так от, ці світила, подивіться, разом з Марсом і Кету ось утворюють ось такий так називаємий парус. І це дуже гармонійна позиція. Сонце – це як опора паруса, це опора на наше відчуття, інтуїцію, силу роду, любов рідної землі і до матері. В гороскопі України сонце спрямовується на сьомий дім, а це підтримка дружніх країн. Місяць – це наша мета, мета всього людства. Це спрямованість на духовне водійство. В гороскопі України місяць проєцюється на перший дім. Це самопроявлення країни, це наша самостійність і сила. Марс і Кету, вони підкреслюють необхідність і можливість покінчити з війною, в тому числі дипломатичним шляхом, не лише військовим. Але ми бачимо, що саме в цьому місяці, на жаль, війна ще не закінчиться, тому що від Марсу є негативні аспекти до наших основних планет. Також хочу звернути вашу увагу, що під час повні енергія Марсу, який зайде зразу, да, ми пам'ятаємо, з 20 числа у Близнюки, буде з'єднання з зірковим скупченням Плеядами. Подивіться, який зірковий липень, скільки багато зірок, а зірки – це енергія Всесвіту, яка допомагає Землі змінити життя, трансформувати. Це керування вищими силами долею матінки Землі і України. Так от, саме Плеяди, вони шанувались як сім великих небесних богів.
або як сім сестер, які плачуть правду. Плеяди взагалі це жіночий аспект божественного впливу на землю, то в той час, коли велика ведмедиця – це чоловічий аспект божественного впливу. І ще говорять, що плеяди – це жінки великої ведмедиці цих богів. У слов'янських назвах плеяд відбито зв'язок цього скупчення з головним богом слов'ян – Велесом. Її давноруські назви – це волосині і стожари. У поєднанні з Марсом, правда, Плеяди дають великі неприємності, і це стосується для всієї планети Земля. Тобто ми кажемо, да, що ми на порозі дуже великих змін, болісних змін, які можуть давати лиха і катастрофи. Але вони також дають здатність до змін життя, до перетворень і до метаморфоз. Дійсно, наше життя вимагає змін. І Сіріус, пам'ятаємо, Сіріус, який займе місце, да, з Сонцем і з галактичним центром, починаючи з 25 липня, а також Плеяди, який якраз енергію Марса передає, та Сонце, яке головне під час повні, вони утворюють ось цей великий всесвітній трикутник, що якраз і свідчить про важливий всесвітній вплив повні на всі події на Землі. Давайте подивимось ще на карту України. Меркурій під час повні з'єднується з Меркурієм і Венерою. І ми з вами тоді бачили ці зелені доріжки на графіку липня транзитних аспектів України. Так це так названий Меркуріат, який якраз і говорить про важливі поїздки, договори. Але є певні затягування з мирними перемовинами, затягування війни, тому що є негативні аспекти. Але є дуже важливі гармонійні аспекти Сатурну. Це упорядкування нашої економіки і створення важливих законів. І той місяць, да, він повні, він знаходиться близько ось цього з'єднання Плутону з Сатурну, дуже важливе вливання, який почав дуже великі зміни в нашій країні, починаючи з лютого цього року. Так що ви бачите, дуже велика потужна енергія. Ну і дивлячись на географію цієї повні, ми бачимо, що і Сонце, і місяць знов ідуть по території України. Да? Головні астрологічні персони. Я хочу, щоб ви прочитали самостійно їх тлумачення, але вони говорять про те, що саме за цей місяць і під час повні ми можемо досягти максимальних результатів, на що треба звернути увагу, на деякі ускладнення у стосунках з іншими країнами. Але це дуже успішний місяць для нашої країни. І також подивіться Плутон. Плутон на впливання на Україну, він так і залишається. І це говорить про те, що плюс-мінус, да, 1000 кілометрів вся Україна, але особливо центральні райони. Зверніть увагу на небезпеку. Житомирська, Вінницька область, ну і вся центральна Україна. Але взагалі це для всієї України. До речі, ми можемо побачити, що на території Росії і керівництва є певні кроки до складання мирних угод. Тобто вони дійсно хочуть, ну, пропонують, так скажемо, пропонують, але ще дуже багато треба зробити, щоб ці мирні договори здійснилися, щоб можна було їх підписати. Ну і тепер тлумачення самих градусів повні і сонця, і місяця. Сонце у 30 градусі раку, до речі, наділяє нас силою та майстерністю і відкриває наші творчі здібності. Це символ безперервності та продовження. Символ дуже добрий для бізнесменів і дає зовнішній та внутрішній аристократизм. Місяць у 30 градусі Козерога. Подивіться, будь ласка, на що він нас попереджує, що всі договори повинні бути підтверджені письмово, щоб запобігти майбутнім розбіжностям. І дуже попереджує тих всіх нас, да, всіх землян про те, що ми можемо бути вразливими впродовж цього місяця. От. Але це дуже добре для міжнародних організацій і дає духовне водійство. І каже про окультну ієрархію, білу вожу, тому що цей останній градус Козерога – це кульмінація соціальної відповідальності і найвищої виконавчої влади. Так що давайте будемо молитися також за наших керівників, за керівників всіх держав, щоб вони все ж керувалися вищими божественними принципами. Якщо це буде так, то буде дійсно всім добре. Ну і для кого вплив повні буде найбільш і суттєвий? Ну, по-перше, максимальний вплив цієї повні і чутливим до цієї повні будуть ті люди, сонечко яких під час народження були в таких критичних градусах і в аспектах до градусів повні. Це ті люди, які народилися з 15 по 21 липня, Прошу вибачення, з 18 по 24 липня, з 15 по 21 січня, з 19 по 25 жовтня і з 16 по 22 квітня. Саме у цих людей дуже можливі ускладнення у стані здоров'я, особливо у хворих на серцево-судинні захворювання, особливо у бік підвищення артеріального тиску. Так що прийміть, будь ласка, профілактичні міри. Також можливо у всіх нестійкий психоемоційний стан, конфлікти з оточуючими, помилки через неуважність та загострення військової ситуації. Весь період повні з 18 до 24 липня є стресовим періодом для всіх людей. Рекомендуємо бути пильними та обережними, виявляти уважне ставлення до близьких, повагу прав та інтересів оточуючих, тому що можуть бути конфліктні ситуації, і дотримання рівноваги між власною думкою та волею інших людей. Любі друзі, бережіть себе і своїх близьких у період повні. Але ця повня надасть підказки, приплив енергії, актуалізує творчий потенціал та лідерські якості у тих людей, які народилися з 17 по 23 травня, з 19 по 25 вересня, з 18 по 24 листопада і з 17 по 23 березня. Любі друзі, ось ця повня для вас буде таким великим припливом енергії, але не пам'ятайте, що все ж і негативний вплив також може стосуватися вас. Але творчий потенціал буде для вас максимальним. І для того, щоб для всіх ця повня була більш гармонійна, якщо у вас є мінерал блакитний опал, будь ласка, використайте його, носіть або купуйте, якщо у вас є для цього і можливості, і потреба, тому що саме блакитний опал – це опал, який з'єднує сили місяця, Меркурія і Юпітера. А це означає, що це наша інтуїція, це наші істинні знання, це наша чутливість, це наше материнство і це щастя, це радість, удача і авторитет. Ось така сила блакитного опалу. І також всіх вас запрошую приєднатися або індивідуально, або в заняття в групі на заняття на навчання в нашій міжнародній школі астрології «Сходження». До речі, початок в групі навчання буде 12 жовтня, але записатися можна саме зараз, і це буде дуже-дуже вдало. А також запрошую вас на трансформуючий семінар, який відкриває вашу повну індивідуальну силу. Семінар «Школи динаміки» 7-8 вересня проходить семінар онлайн, 14-15 вересня жива зустріч в місті Житомирі. Любі друзі, я сподіваюся, що всі ці знання були вам корисні.
Я бажаю вам гармонійного проживання повні, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та й найшвидшого відновлення миру. Пам'ятайте, що всі цикли Всесвіту, всі вони створені для того, щоб ми з вами зростали, щоб ми змогли виконати свою головну місію, а наша головна місія на рівні нації – це відновлення миру в Україні і створення нової України, яка є зразком для саме державного устрою і зростання свідомості для всього світу. Обіймаю вас всім серцем, любі мої співвітчизники, миротворці. Дякую вам за увагу і прощаюся вас до нових зустрічей. На все добре.